Вітаю всіх! І так, Буданов сказав цікаву річ. Я ж, мої любі, вам робила розклад. Давно. Після закінчення усього цього ми будемо жити в постійній загрозі. Я вам робила про це розклад, ви це не вірили. Ось вам, будь ласочка. Буданов каже, найближчі роки. Він мав, до речі, на увазі неактивні бойові дії вже. Буданов не має права щось розголошувати, бо з нього вже досить кави в Криму. Він розумний мовчить. Правильно. А тепер я хочу зробити ось такий розклад. Буданов своїм інтерв'ю натякає про скоріше завершення війни. Буданов своє інтерв'ю натякає, що скоро завершиться війна. Натякає, ох, як ще й натякає. А на дні колоди королева кубків, емоції, які зашкалюють. Тупік. Знову цей тупік. Рух. Ну, щоб ви розуміли, вибиваємо це все. Рухаємось. Дьявол випав, я його не показую, ви ж знаєте це. Дьявола не можу показати, але це йде якраз про це. Далі в нас хто повішений? Так, ми жертви всі, всьому закохані. Ось вам ця угода і щодо війни. Ну, що вам сказати? Тут розмова. Так, і тут сама війна. Ось вам і відповідь. Вирішення щодо війни. Вибачте, тривога, хочу подивитись. Да, задовбало, знаєте. Ракетна небезпека. А, так. Ну, вони у нас вже з самого ранку ця фігня вся. Що вам сказати? Важко. Важко, важко це все. Майте на увазі, що Буданов конкретно натякає про вирішення питань щодо війни. Натякає. Ось. Щоб ви мали на увазі. Ось. Так. Давайте дивитись. Ця колода політична наша внутрішня. Буданов в своєму інтерв'ю натякає про завершення війни скоріше. Буданов в своєму інтерв'ю натякає про завершення війни скоріше. Ну, політично моментом, я скажу так, ну, не визначено в нього. Він не може сказати, о, За ось вам, закохані, є певні домовленості, які почнуть працювати. Є воно, воно повинно запускатись, багато маніпуляцій. Розумієте, в чому проблема? Ми не можемо тепер сказати про це спокійно, бо є військові, які скажуть, за що ми воювали, чому не можна було це зробити раніше, щоб не гинули. Є ті, хто втратив все, скажуть, чому ми раніше не зробили заради там збереження території чи ще чогось. Є ті, хто втратив своїх близьких на війні, скажуть, що ось хтось буде жити, а в мене загинули. І, звісно, є люди, які розуміють, що вони не повернуться додому, що все. Їм обіцяли деокупацію, обіцяли, а її не буде. І через таких людей, через оці обіцянки, і люди, вони не хочуть приймати інформацію, іншу ситуацію, через таких не можна казати напряму все. Бо люди не готові до іншого. Дуже багато токсичних людей стало, які починають ненавидіти всіх і все. Це буде вже по темі далі розклади, до речі, про це. То в нас тепер проблема. Політики наші щось наляпають. Наш Зеленський казав про деокупацію, всіх всіх повернемо. Ми нічого повернути не можемо. А на кінцевий результат люди надіялись на щось. Люди виїжджали з окупованих територій. І все. А більшість тепер, більшість, просто хоче закінчення, як є вже, і просто закінчити цей жах. Насправді багато переселенців просто хочуть жити в спокої вже як є, будувати нове життя. Якщо казати про співвідношення, десь вісімдесят на двадцять. вісімдесят відсотків однозначно хоче завершення війни, вже все, стоп, навоювали, живемо, будуємо життя далі. І є ті двадцять, які, ну, бажають деокупацію, повернення додому. Вони не бажають чекати, хоча чекати треба, і це краще чекати в мирі. Просто багато таких токсичних людей, які зляться на тих, хто, хто живе вдома, тикають житлом, квартирами. Ось там ти живеш вдома в себе, там в своєму місті чи ще щось. Це дуже неприємні люди, дуже. Які не можуть інтегруватись в життя інших регіонів. Це неприємно, але таке серед нас. І тепер, бачите, як Буданов дуже обережно все каже, бо не можна. Мабуть, ще є домовленості, які не дозволяють це робити. Скажімо так.